Стріляв з машини у повітря і знімав на відео. Патрульні знайшли хлопця, який причетний до стрілянини у Тернополі. Ним виявився сімнадцятирічний тернополянин. Він зізнався, що на вулиці Об'їзній вистрілив із стартового пістолета, придбаного його друзями у магазині зброї. Однак мотив свого вчинку хлопець пояснити не зміг.
Днями в інтернеті з'явилось відео, на якому невідомий чоловік із пасажирського сидіння автомобіля здійснив постріл у невідомому напрямку, а саме в сторону автозаправної станції. Патрульні оперативно відреагували на ситуацію та встановили особу, причетну до інциденту. Про цей випадок ми повідомили ювенальну превенцію та службу у справах дітей. Тож на порушника поліцейські склали адміністративні протоколи, а саме за дрібне хуліганство та за стрільбу в невідведених для цього місцях. Громадянин повідомив, що визнає свою провину та пояснив, що не усвідомлював можливих наслідків таких дій.